До вашої уваги новини, в студії для вас працює Заїра Салієва. двадцять п'ятого грудня в приміщенні міської ради відбулася третя сесія міської ради сьомого скликання. З тридцяти чотирьох депутатів на сесію прибуло двадцять три. На чергу денну було винесено дев'ять питань і десяте різне. Про розгляд цих питань та прийняті рішення дивіться далі з нашого відеосюжету.
Розпочалася сесія з розгляду питання стосовно передачі Апостолівської районної дитячо-юнацької спортивної школи від райради під опіку відділу освіти по тій причині, що за браком фінансування школі грозить закриття. І для того, щоб вона існувала, треба вирішити проблему на районному рівні. До районної ради буде надано ряд клопотань, і після їх прийняття депутати місцевої ради зможуть вже вносити зміни до бюджету.
Сьогодні буде проходити пленарне засідання третьої сесії. Основне питання – це прийняття бюджету на шістнадцятий, на дві тисячі шістнадцятий рік. Я сподіваюся, що його приймуть. Будуть розглядатися питання про сімейну медицину, про реорганізацію, так як нам районна рада передала районну, районний центр первинної медицини. Сьогодні ми будемо приймати ці об'єкти, які це не тільки об'єкт, це двадцять п'ять об'єктів, це двадцять п'ять структур, які були засновані районною радою. Ми їх приймаємо. Я сподіваюся, що у нас все буде гаразд. Результативно, бюджет прийметься, є перспективи, є у нас акцизний збір, погоджено з територіальними громадами, з представниками. Це буде ремонт доріг, трошки більше чотирьох мільйонів у нас буде на дороги. І будемо залучати кошти, будемо писати проекти. В цьому році ні, це не остання сесія, сесія буде ще тридцятого числа у нас по, ну, питання, зараз нарабатується питання у нас лік-, лікарні залізничної стане, питання про статут із міського центру первинної медицини.
Після прийняття черги денної розпочалася робота. З першого питання про затвердження міських програм на дві тисячі шістнадцятий рік та з другого питання про затвердження міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік доповіла Осипенко Наталія Василівна, начальник відділу з економічних та юридичних питань та економіст.
Проект рішення. Відповідно до Конституції України, керуючись Бюджетним кодексом України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, рішенням обласної ради від четвертого грудня про, про обласний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, враховуючи висновки постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, планування бюджету, фінансів, міська рада вирішила. Перше.
Визначити на дві тисячі шістнадцятий рік доходи міського бюджету в сумі сімдесят п'ять мільйонів двісті дев'яносто одна тисяча дев'ятнадцять гривень, в тому числі доходи загального фонду міського бюджету сімдесят три мільйони п'ятсот двадцять вісім тисяч триста шістдесят п'ять гривень, доходи спеціального фонду міського бюджету один мільйон сімсот шістдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні згідно з додатком один до цього рішення. Видатки міського бюджету в сумі сімдесят п'ять мільйонів двісті дев'яносто одна тисяча дев'ятнадцять гривень, в тому числі видатки загального фонду міського бюджету сімдесят три мільйони п'ятсот двадцять вісім тисяч триста шістдесят п'ять гривень. Видатки спеціального фонду міського бюджету один мільйон сімсот шістдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Друге. Затвердити бюджетні призначення розпорядникам коштів міського бюджету нижчого рівня на дві тисячі шістнадцятий рік у розрізі тимчасової класифікації видатків і кредитування місцевих бюджетів, в тому числі по загальному фонду сімдесят три мільйони п'ятсот двадцять вісім тисяч триста шістдесят п'ять гривень та спеціальному фонду один мільйон сімсот шістдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні згідно з додатком три до цього рішення.
Це питання викликало бурхливу реакцію в депутатів, та, незважаючи на це, рішення було прийнято більшістю голосів «за». З третього питання про затвердження регламенту роботи Апостолівської міської ради сьомого скликання доповів Мудрий Олексій Олексійович, голова постійної комісії з прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності і етики, регламенту, зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації. Це питання детально розглядалося на засіданнях комісій перед сесією, тому Олексій Олексійович вніс пропозицію прийняти рішення, не розглядаючи додатку.
Шановні колеги, для, до вашої уваги пропонується проєкт регламенту роботи нашої міської ради. Для, для розуміння, це документ, за який определяє правила та порядок роботи наш під час сесійних засідань, проведення комісій, обов'язки та права наші е, як депутатів, а також голови, заступників та виконкому міської ради. Документ досить великий. Я думаю, що саме ближчими днями ми опублікуємо його на е, сайті міської ради. Кожен з нас зобов'язаний з ним ознайомитися. Чому? Тому що тут е, регламентується і термін виступів, і термін обговорення. Я на цьому зараз не буду зупинятися. Дуже рекомендую. А зараз я вчора під час розширеного засідання комісій були внесені поправки і пропозиції від депутатів, і членами комісії проголосовані. А зараз я прошу цей документ підтримати. Він досить ну, великий, і тому кожен із нас повинен його добре знати, розуміти, так щоб наші засідання були продуктивними і результативними.
Наступні питання були такими: про внесення змін до рішення сесії від двадцять другого дванадцятого п'ятнадцятого номер тридцять два дріб два, про затвердження структури виконавчого апарату Апостолівської міської ради, про надання згоди на прийняття із спільної власності територіальних громад міст, сіл та селищ Апостолівського району власність Апостолівської міської ради установ, що знаходяться на її території, про затвердження акта прийому передачі державного закладу лінійна лікарня станції Апостолове Д П Придніпровська залізниця, про затвердження акта приймання передачі житла, розташованого за адресою міста Апостолове, вулиці Лесі Українки, про затвердження розпорядження голови комісії з реорганізації Володимирівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого п'ятнадцятого про внесення змін до помісячного кошторису на п'ятнадцятий рік, земельні питання та різні були заслухані і розглянуті, і з них прийняті відповідні рішення.